Доброго дня, шановні підписники. Хочу вам показати невеличкий парничок, який ми зробили. Буде стояти він до кінця травня. Бачите, от так от метрів тут дванадцять довжину. Дві такі дуги. Пал, палка така, потім ще через три метри тут ще дуга, там дуга і там, і там. І так палками. Агроволокно двісті товщиною. Бачите? І от що саме цікаво, отак треба цеглою перекласти. І що саме цікаво, подивіться, ось роса впала, зараз вже десь дванадцята година дня. Бачите, роса ще є. Тобто воно живиться водою. А тут поряд, бачите, вже вся роса підсохла. Тобто агроволокно дуже гарне. І ось так, бачите, яка температура. двадцять п'ять градусів. Робіть собі так само, підпишіться, будь ласка, на канал. Всім дякую. Шановні глядачі, за сорок секунд вам розкажу про такі сонячні панелі. У нас тут світло інколи вимикають, то ми мусимо отак підзаряджати собі отакі пауербанки на двадцять, на двадцять, на десять тисяч міліампер. Тут є різні, різні е, такі ніби перехідники. Ось як виглядає ця панелька. Ця панелька складається. Вона, якщо чесно, трошечки гірша, дванадцятиватна. А оця п'ятнадцятиватна, вона швидше і, і стабільніше заряджає. Ось так собі ставите і, будь ласка, заряджайте. Але майте на увазі, напряму не можна смартфон заряджати, щоб не посадити батарею. Все, ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал, ще багато буде цікавих порад. Ось, шановні підписники, я покажу, як з'єднати дві труби трубопровода, бачите, одного діаметра. У нас он від, з однієї бочки йде до другої, он туди. Значить, ми спочатку отак з'єднували, але в нас воно дуже-дуже протікало постійно. Ми догадалися зробити на буквально трошечки більшого діаметру. Отак раз, отак два, отак два, бачите. І зараз отут ізолентою отак от з'єднаю і все. Зробіть собі так само. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ось у нас ще одна бочка є, бачите? Ось, і у нас ми з цього озера так само беремо. Тобто в нас є одна, друга, там третя і четверта бочка по добриву. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайк, будь ласка. Не забувайте про корисні поради. Шановні глядачі, ось як можна збільшити врожай плодових дерев. Про невеличку водойму ви вже знаєте. Ми тут відром набираємо сюди в компостну яму. Це врізка в бак, і по цій трубі в нас тече під дерева. Ось по цій трубі з тої бочки в нас тече прямо під дерево. Ось бачите, живильна вода.
Але що саме цікаве, що не треба шкодувати підливу під корені, особливо в період цвітіння, оскільки в цей час формуються плоди з квіток. Якщо недостатньо вологи, то дерево просто скидує цвіт. Про це всі знають. Для прикладу, я поставив під час дощу просто біля дерева двадцятилітрове відро і за п'ять днів дощів набралося всього п'ять літрів. А це... Тому краще обрі... Тому краще обрізати дерева до трьох метрів і зібрати врожай як з десятиметрового дерева. Дякую за увагу, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Шановні глядачі, для того, щоб дошки і палки не гнили під відкритим небом для теплиці, для тої нашої, ми їх обробляємо таким маслом обробкою. Бачите, це на автосервісі ми взяли масло таке, обробку з двигуна, і отак обмазуємо. Але обов'язково треба в перчатки, от у нас є перчатки Рехау, нам знайомий дав. Значить, щоби не, не обмазатися цим маслом. І отак треба обмальовувати. Бачите? Отак от. І воно так впітується. Не треба ніякої більшої там всяких інсектицидів, хімії і тому подібне. Отак обробив, воно підсохло. І фактично безкоштовно будете мати собі обробочку таку. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу всім. А шановні підписники, я вже показував огляд цього мотоблока, такого старенького. Але він помаленьку оре та й оре. От дивіться, я зараз покажу, як треба робити оранку по колу. Тобто, отак от я так раз, два, отак. І так зменшується коло, розумієте? Бо дехто робить як? Плуг впирає і прямо, потім задню передачу назад. І знову так. І так постійно передачі одне, друге, третє, і пальне збільшується в два рази. А по колу найкраще. Все, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал.